Із повідомленням про вчинення крадіжки з приватного помешкання 45-річна калушанка відразу звернулася по телефону до чергової частини Калуського відділу поліції і повідомила про те, що застала в квартирі сторонніх осіб.
Розташувавшись під вікнами даної квартири, близько через 20-30 секунд із цього вікна на першому поверсі почали вистрибувати двоє невідомих осіб. Безпосередньо мною було затримані дані особи, після чого їх було оглянуто. В даних осіб були виявлені речі, які вони викрали з даної квартири. Даних осіб доставлено після чого в Калуський відділ поліції.
Як з'ясували поліцейські, зловмисники шляхом віджиму металопластикового вікна таємно проникли в квартиру потерпілої. Зловмисники – 45-річний та 27-річний громадянини іншої держави. Як було встановлено, слідчими чоловіки тимчасово проживають у Львівській області. У підозрюваних вилучили золотий перстень, сережки, три срібні перстні, годинник, 20 найменувань біжутерії.
Завдяки швидкому реагуванню слідчо-оперативної групи та оперативних працівників було здійснено виїзд на місце події, де було затримано безпосередньо при виході з квартири даних злочинців. По даному факту порушено кримінальне провадження за статтею 185 частиною 3. Дані особи арештовані вже на сьогоднішній день судом.
За вчинене зловмисникам загрожує від 3 до 6 років позбавлення волі. Надія Польова, Степан Кропельницький. Новини, телеканал РАІ.